Протести та блокування на польських кордонах не вщухають. Польські фермери повисипали зерно із кількох українських фур просто на проїжджу частину. Місцева поліція вже розпочала розслідування інциденту. За словами української сторони, кожна фура втратила щонайменше по три тони зерна.
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj.
Та ніхто не нагріє.
Nie nagrywaj, kurwa.
Коротше, розвернулися ми всі в сторону хати. Приїхала поліція. Поліція розводить руками, таке тільки відібрали дані, особливо нічого. Щоб ви собі розуміли, людині взяли болгарку на батарейці і хотіли просто вирізати, бо люка, зірвали промбу і висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три, то точно. А ось такі в нас, друзі, поляки. Чесно, неочікувано для мене, але факт є факт.
У поліції Хелму кажуть, зерно з вантажівок повисипали фермери, які протестували неподалік від пункту пропуску у Дорогуську. В головному управлінні міської поліції Хелма повідомили подробиці інциденту. Після оформлення документів до Польщі в'їхали три вантажівки під керуванням громадян України. Учасники протесту не пропустили транспорт і в якийсь момент відкрили причепи, через що зерно частково висипалося на дорогу. Водії повернули назад, у бік України. В поліції кажуть, бійок та інших небезпечних ситуацій не було, але, судячи з відео очевидців, поляки були налаштовані, м'яко кажучи, недружелюбно. Поліціянти повідомили, що вони вже здійснюють перевірку та встановлюють дані осіб, які брали участь в інциденті, і опитують свідків. Матеріали буде направлено до прокуратури для кримінальної та правової експертизи.